Всю ніч російські окупаційні війська били по Нікопольському району з градів та важкої артилерії, випустивши майже сімдесят снарядів по мирним містам та селам Нікопольської та Марганецької громади. Від російських снарядів у Марганецькій громаді виникли дві пожежі. Вогонь приборкували двадцять один рятувальник та три одиниці пожежної техніки. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено кілька житлових будинків, автомобіль, сонячна електростанція, промислове та харчове підприємства. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Нікопольській громаді пожежа знищила три автівки, полум'я погасили сім рятувальників та одна пожежно-рятувальна техніка. Російські снаряди понівечили ще дев'ять автомобілів, парковку, кілька житлових будинків, два магазини, аптеку, малярну майстерню та агропідприємство. Також у громаді від обстрілів обірвані лінії електропередач. З людей, на щастя, також ніхто не постраждав.